Капітальний ремонт укриття, заміна комунікацій та вікон у Жашківській тергромаді оновлюють багатопрофільну лікарню. Водночас осучаснюють корпус стаціонарної частини закладу. Кошти на роботи спрямували з міського бюджету. Детальніше в матеріалі міських новин.
Прийняли рішення розпочати з другого поверху виконання демонтажних робіт. Плавно, виходячи з другого поверху, хлопці переключаться, бригада демонтажників на перший поверх. Слідуючим етапом буде улаштування електротехнічних рішень.
Частина корпусу медзакладу, що стояла пусткою, тепер матиме друге життя. Нині тут тривають ремонтні роботи. Заміни потребує електромережа, після чого перейдуть до оновлення сантехніки, системи опалення та оздоблення стін, розповідає гендиректор компанії, відповідальної за проєкт.
Ми зараз вирішуємо, як правильно перекрити лікарню, щоб тільки даний корпус від опалення відключити. В, в такому темпі на сьогоднішній день ми працюємо неділю. Я думаю, що до наступного кінця робочої неділі всі демонтажні роботи на, на другому поверсі будуть завершені. І приступаємо до електротехнічних рішень.
Продовжується облаштування протирадіаційного укриття. Його площа становить вісімсот п'ятдесят квадратних метрів і буде поділена на одночасне розміщення в ньому пацієнтів, медичного персоналу і цивільного населення. Врахували й можливість вільного доступу для маломобільних груп населення.
Це серйозне укриття, яке потребує і до цього часу не було облаштовано в нашій багатопрофільній лікарні, а тут воно буде і для пацієнтів, і для всіх людей, які тут дотичні, бо живуть поблизу, бо близько тут немає жодного укриття. Там будуть навіть операційні. Ми бачимо, що війна продовжується, бомбардування частішають, і люди можуть потрапляти в ситуації досить критичні і можуть настати такі моменти, що потрібно буде надавати лікарям допомогу саме в таких укриттях.
Передбачили й додаткові кошти на облаштування відкосів для вікон, які були встановлені у рамках віконної програми від американської благодійної організації.
В минулому році, в кінці року, було виділено кошти, ми замінили тридцять вісім металопластикових конструкцій з откосами, з усім. Американський благодійний фонд, вони активно працюють в Україні, ми не єдині. Вони підставили своє плече допомоги. От, і на сьогоднішній день літом ми поставили сто чотирнадцять вікон, і оце буквально за три неділі вони встановили сто шістдесят п'ять металопластикових конструкцій.
Цьогорічна діяльність та ремонт медичного закладу Жашківською міською радою передбачено бюджетом майже п'ятдесят мільйонів гривень. Окрім будівельних робіт, врахували сплату комунальних послуг, придбання медикаментів, харчів, спеціалізованого медичного та господарського обладнання.